Всім привіт на каналі zhemych. Вчора контора додавала трейлер по тому, як буде в грі F C двадцять п'ять новий режим RUSH, він буде називатися. Це заміна Вольта. Вольта, як на мене, режим такий собі, пару раз пограв і забув, не особо цікавий. Ну, якщо в тебе є там два-три друга, які грають в фівку, то ще окей. І то, мені кажется, ну такий собі. Тому гра вирішила замінити, розраби вирішили його замінити і з- зробити так, щоб він був іграбельним в см- в плані тому, що цей режим пов'язаний з Ultimate Team. А як буде на ділі, я в це особо не вірю, я думаю, це та саме буде як з моментами, ми там пограємося місяць-два в началі гри. А потім уже, коли більш-менш трошки состави вже будуть розкачані, все, ми на це болт ложимо. І контора теж ложить, бо тому що на контору на моменти положила болтяру. Давайте перейдемо до самого режиму, що таке режим RUSH і як, і з чим його я. І з чим його я, це ми граємо п'ять на п'ять. п'ять на п'ять, там трошки поле зміщ, е, зменшене, квадратне поле, але ворота остаються ідентичними. Воротарем, який в Вольта, ми не можемо рухати. Ну, я маю в виду, не, не можемо за нього грати. Це, в принципі, і логічно, бо тому що це було б тупо, якби можна було ним грати, як на мене. Було б нечесно просто-напросто. І воротарі будуть всі однакові. Рост, е, метр з кепкою, два метри, коротше, всі будуть воротарі однакові, руки однакові, все однакове, вага однакова, ріст однаковий, воротарі будуть однакові, це дуже круто. І це правильно. Е, ворота, такі як Ultimate Team, ну, стандартні ворота, не такі, як в міні-футболі. Це, мабуть, буде з однієї сторони фігово, бо тому що буде легше забити, а, а хоча всі ми знаємо цю гру, то забити не так уж і просто, ба, да? <laughs> Тут все буде залежати від твоєї команди. Далі. Що я хочу сказати, що ми граємо п'ять на п'ять. п'ять на п'ять це такий турик. І якщо у вас два гравця, як я кажу, на червоні картки, про червоні картки ми потім поговоримо, їх не буде в цій, в цьому режимі. Якщо у вас два гравця дискваліфіковані, ви ще можете грати, тому що у вас є два, два польових гравця. Якщо у вас три гравця дискваліфікуються, це для тих пацанів, які дуже фолять. Все, гапела, дискваліфікація, ви матч програли. По поводу карточок, які я говорив, красних карточок не буде, буде тільки жовта і блакитна, голубенька. Жовта, дві жовтих це буде не червона, це буде голуба або дискваліфікація. Там буде даватися, як типу, як плюс-мінус як хокей. Там буде даватися на минуту, щось типу такого. Получається, дві жовті получаєш, і бам, тобі дають блакитну, і ти виходиш з поля. Про це ми поговорили далі. Це таке коротеньке обозрівання, щоб потім всім будемо всім розбиратися, бо тому що за який сенс вам це все розказувати прям, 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 якщо ви забудетесь, до гри ще півтора місяця. Далі, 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 далі. Ага. Е, не пам'ятаю, скільки буде йти, сім хвилин, вроді буде йти сама гра. сім-шість хвилин буде сама йти гра, і допи будуть по дві з половиною хвилини.
А потім ще серія пенальті. До речі, штрафні, штрафні ви не можете бити. Штрафні тільки розводяться. Вони переробили офсайд. Там будуть штрих-пунктирні лінії, на трейлері ви бачили, або побачите за моєю спиною. Там дві ж е, пунктирні лінії будуть. Типа штрафний майданчик. Якщо до цього, типа, ти біжиш до ворот, якщо ти до цієї лінії, і тобі дають пас, офсайд немає. Якщо ти <clears throat> перебіг цю лінію, і тобі дали пас, це був офсайд. Ну ви зрозумієте це все. Просто вони трошки переробили його. Далі. Пенальті. Пенальті, ти біжиш з центра ворот, як хокей буліти. Такий в'юнець. Але ти не забувай, що ззаді тебе там біжать стерв'ятники, стерв'ятники, які захочуть тебе забрати м'яч. Це коли ти б'єш пенальті в грі. А коли ти б'єш пенальті поза, ну, типу, коли серія пенальті, там все, за тобою ніхто не біжить і всі, всі спокійно, але там, опять дається там яка-то, е, які-то секунди, там вроді би в районі десяти секунд. Якщо ти не забиваєш пенальті, то гебела. Але опять-таки, з такими широкими воротами, стандартні ворота, хто не знає, сім з половиною метрів, якщо не помиляюся. сім з половиною метрів, і думаю, пенальті буде сильно легко забивати. Опять-таки, бачимо, як вони це все зроблять, цю фізику в самій в цьому, цьому режимі, все буде цікаво. Опять-таки, як на мене, режим по провальним. По-друге, е, там можна всякі буде виконувати, получати пакци і виконувати заданки, можна качати еволюції, це перше. Там по-любому якийсь буде опит, це друге. І третє, що там будуть, е, вам треба буде там взяти, наприклад, там в трейлері я бачив Челсі і Евертон. Тобто гравці з цих команд повинні бути мінімально по одному. Тобто е, вас його п'ятеро, правильно? Воротара не читаємо, тому що це бот. Вас його, виходить, четверо. Тобто ти береш Челсі, я беру Евертон, наприклад, як у відео, ну, любу команду, любу, любу другу команду, яка там буде, яка там була вказана. А інші два гравця бере абсолютно любі команди, любі гравці, любих гравців. Опять-таки, це цей режим з'єднаний з Ultimate Team, і цей режим з'єднаний з режимом кар'єри. Тобто е, не обов'язково брати гравця з Ultimate Team, якщо ти нього не граєш. Якщо ти не граєш в Ultimate Team, деякі люди купляють фівку заради кар'єрок. Тому ти можеш брати гравця з своєї команди. Або коли ти качаєш, я так поняв, навірно ж можна, ми всі качаємо свого гравця, не всі, як всі, я не качав, двадцять п'ятий точно буде качати. двадцять четвертий наче, але забив, що там. Я так поняв, коли ти його прокачаєш, то ти, мені кажеться, якщо ти можеш брати гравця з кар'єри, наш кар'єри і е, тренера, значить ти можеш брати з кар'єри гравця, тобто свого гравця ж ти можеш туди вставляти, це буде прикольно, це буде really прикольно, це типа лайк, репост, підписка. Далі. Далі, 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 далі. А, штрафні пенальті б'ють тільки ті, хто На кому нарушили, коротше. От на тобі нарушили, бам, ти б'єш штрафний. На тобі нарушили, бам, ти б'єш пеналі. Це цікаво, і, до речі, буде гра, буде ви, як то кажуть, буде слідкувати за тобою, як ти бігаєш. Тобто, знаєте, як в футболі є світлові показчики. Навіть буває, коли, не пам'ятаю, які версії це було. Статистика, де ти бігаєш, де ти бігаєш частіше, і після того, як виходить матч, тебе буде гра розставляти там, де ти бігав частіше. Це буде прикольно, тому що ти можеш там загубити десь там на іншій половині поля, а ти бігаєш на протилежній половині поля, і коли м'ячик вийшов в аут, ти такий бам, туди-сюди. Е, з кутовими, з кутовими буде все те саме, як і в, зараз є подача, обична подача, і ти можеш забивати, але там буде такий кружочок, як FIFA двадцять два. Знаєте, FIFA двадцять два, ви зрозумієте, як там пеналі бити або кутовий, ну ви поняли, такий кружочок, ви наводите, з ним покажете, куди подавати, і все буде чікі-бамбоні. Як на мене, це хуже, те, що зараз є двадцять третій, двадцять четвертий, це краще. Я вже не пам'ятаю, двадцять третій так само було, як двадцять четвертий, да, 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 да. Тому якось так, це такий коротенький розбірчик. Маю все сказав, що, що можна. Якщо вам, ну, сенсу нема зараз прям, прям, прям все розказувати, бо тому що, опять-таки, до гри півтора місяця ви більше половини про це все забудете. По ходу гри розберетеся. Самі основні, саму суть основну я розказав, основні правила. Тому якось так, дякую за перегляд. Підписуємося на каналчик, не забуваємо ставити лукаси і пишіть, у цей режим. Я думаю, цей режим буквально на місяць-два і далі, далі все. Далі буде габела. Но, побачимо. До зустрічі.